Всім добрий вечір, можливо, буде вам цікаво. Сьогодні отримав посилку з Британії від друга з інструментами. Я приблизно знаю, який там должен бути один із них, а другий не знаю. Посилка формувалася дуже довго, мабуть, років півтора, може й два. Я не буду пояснювати причини, чому так довго. <clears throat> Зараз відкриємо, подивимось, що там всередині. Запаковано капитально, конечно. Ага. Так, перший це у нас Henry Taylor Dynamic Round Nose Scraper. Це більше, ніж дюйм. Це дюйм з трьох, дюйм і 1/4. Якщо бути в міліметрах, то це 30 міліметрів. Геть він не вживаний, але десь він зберігався, видно, в людей в сирому вологому приміщенні. Трошки є корозія. Корозія взагалі ніякої ролі не грає тут. Да, тут Шеффілд, Генрі Тейлор.
Ну і заточка стандартна, йде, вона затачують їх під 80 градусів. А далі майстри вже хочуть, роблять 60, 45, кому як зручно. Я думаю, що доведеться розширювати мені робити ще більшу полицю, тому що ці інструменти вони просто вже не вміщаються. Да, товщина його йде тут 1/4 дюйма, 7 мм. Да. Трошки шліфануть його, нагострить і вперед. Можливо, переточу його, перегострю його на асиметричний, як у Річарда Раффена. У мене один такий є, дюймовий. Це дюймовий від Гамлета. Але тут товще набагато лезо, тут 3 восьмих дюйма, 10 мм майже. Так, з цим розібрались. Наступний те, що я і думав. Так. Навіть в блістері. Ці різці купувалися на маркетплейсі на Facebook. Тобто десь вони в Британії у когось продавались. Як завжди буває, накуплять інструментів, потім людина або вмирає, або просто вони йому не потрібні оказались, і їх там розпродають. Потім розпродають іноді просто за смішну ціну. Так, що це таке, зараз розкажу. Це інструмент Crown Tools, одного з найкращих в світі виробників інструментів для токарних робот. Це інструмент для структурування деревини. Зараз я його викладу і розкажу. Він абсолютно новий. Я ж от за що я вам і кажу, що купив, можливо, не зайшов або не понравилось. Тут інструкція для зборки. Значить, тут таке є коліща. Воно зроблено із сталі М2, ну, судячи з інструкції. Вони різні є. Типу, схожі на чимось на шестеренки. З крупним зубом і з дрібним зубом. І коли ви, наприклад, зробили якусь коробку, або тарілку, або там чашу, то цими зубчиками, тобто на обертах заготовка вращається у вас, і цим інструментом можна робити текстурування. Текстурування чимось схоже на таку на різьбу, тобто це можуть концентричні якісь бути малюнки. Треба просто попрактикуватися на якомусь бланку. Я таким інструментом не працював, але думаю, що я його опаную. Ручка тут невелика, довго тут і не потрібна, в принципі, ну такий важкенький. Це для того, дивіться, тут кругле Сама кругла железка і вставка з плоским дном. З плоским таким, з фаскою такою, щоб він тримався добре у вас на підручнику, на тулресті. Так, ну що ж, дякую моєму другу із Британії. Так, на сьогодні все. Трохи згодом покажу, як він працює. Всім пока.